Я категоричний противник того, щоб оподатковувати доходи від всіх вкладів. Тому думаю, що у нас повинен бути законопроект, який оподатковує доходи тільки багатих. Про що йдеться? От я поглянув в тому числі і власну декларацію. За минулий рік особисто з тих доходів, які є у мене, процентні доходи від розміщення депозитів склали 614 тисяч гривень. Я не заплатив ні однієї гривни податку в державний бюджет. Я вважаю це неправильним. Тобто ті, які отримують значні доходи, повинні ділитись з країною.
Продовжуються спроби умовляння наших військовослужбовців переходити на сторону Російської Федерації, звільнятися і так далі. Ці спроби відхиляються. Водночас ситуація залишається складною, але, як ви вже зрозуміли, керівництвом держави і уряду робиться все можливе в цій обстановці, щоб захистити інтереси держави, захистити наших людей, їх права, їх власність, їхнє життя.
Нами вживаються рішучі заходи щодо припинення незаконного обігу зброї та її вилучення. МВС ініціювала проведення з періоду з 3 по 21 березня загальнодержавних заходів щодо добровольної здачі населенням незаконного озброєння. Маємо попередні результати. Станом на 18 березня здано 858 одиниць вогнепальної зброї, в тому числі 142 її армійських зразків, понад 7,3 тисячі боєприпасів, 613 одиниць спецзасобів. Але ви розумієте, що при тому обсязі, який у нас є такої дикої незаконної зброї в обігу, це недостатньо.